Як розуміти Біблію? Здається, що це така нудна релігійна там величезна книга, але насправді це книга життя, там написана вся історія, і це просто такий must-have для всіх прочитати, тому що там реально це слово від Бога. І зрозуміти Біблію можна, якщо розуміти початки вчення Христового. Їх п'ять. Перше – це покаяння, тобто відректися від мертвих діл і вірити в Бога. Друге – хрещення, хреститися в Отця, Сина, Святого Духа, тобто в Отця – це в любов, Сина – це Слово Боже, Святого Духа – це, ну, після цього, щоб жити, виконувати це Слово. І тоді Дух Святий приходить. Також далі возложення рук. Це стати під владу церкви, Божих людей, тобто почитати їх і слухати, тому що Слово Боже, воно передається через церкву. Також далі йде Воскресіння мертвих і суд вічний. Написано, що всі мертві воскреснуть, віддасть море мертвих, смерть і ад віддадуть мертвих, і всіх будуть судити по ділам їх. Це в тому випадку, якщо не вірити в Бога, не покаятися при життю, і, ну, ти отримуєш своє старе тіло, це з'їдене черв'ями, і йдеш на суд, а мало у кого є шанс оправдатися на суді. І єдиний вихід, щоб це все не попасти в це озеро огняне разом з дьяволом, разом з Антихристом, треба якраз стати на шлях оцих начатків вчення, віри в Бога і, ну, реально повірити і жити по Слову Божому.